Так, нарешті ми відкрили двері і заходимо ту-ду-ду-ду. Так, Олександрівна довго шпорпається, але ми мусимо зайти. Зняти. Ти заходь собі ззаду. Так, заходимо в хол і дивимося. Ми попадаємо куди? В туалет. В туалет Івана. Ось такий туалет Івана. Душ. Там чіпляється, миється, все як має бути. І ось тут номер, де ми будемо спати. О, ось це наш номер, де ми будемо відпочивати. Так, тут зеркало. В коридорі зеркало стоїть велике. Оце я. Привіт, Олексіївна. Де тут ти є? Привіт, Олексіївна. А тут у нас. Я знаю. Я ж знаю, бо тут кухня має бути. А це в нас друга кімната, вона йде з кухнею. То хто не готує, хто собі готує їсти, тут стіл, диван для відпочинку і телевізор. О. Ми заходимо на балкон, стекляні перила, яких я боюся. От і столики. То все тут відпочивати. Ось така у нас панорама з вікна і басейн. Потім покажу ще більше.